Сандалі першого сорту, двадцять кілограмів, ціна вісім тисяч гривень. Дивимось наповнення, які модельки у нас є. Бачимо дуже круті, гарні модельки. вісім тисяч гривень за двадцять кілограмчиків. Гляньте. Ну, красиво, дуже красиво. Так, дивимось далі. Така моделька буде, розміри всі абсолютно, абсолютно різні. Такі будуть, бачите, є як менші, так і більші. Ну, я думаю, що ці сліди можна відіпрати, навіть той же кисневий порошок. Я думаю, у всіх вдома він є, він не дорогий. Кидаєте в окисник і якщо є десь якісь плямки, можна гарно собі їх забрати. Такі модельки будуть. Дуже красивий лотик, гляньте. Ціна, я нагадую, вісім тисяч гривень за десять кілограмів, за двадцять кілограмів, кажу десять, боже. <laughs> Така моделька буде. Попадаються тут бренди. Я які бренди не знаю, такі не буду озвучувати, але дивіться. Тобто класні модельки. Ось, дивіться, жіночі, які гарні попались. Ой, дуже красиві. Бачу, ще одні жіночі такі класні. До речі, ейч енд емівські, дівчатка, хлопчики, дивіться. Дуже тут м'яка, класна. Е... Так, дивимось. Така моделька буде чоловіча. Така. Ну, тобто сандалики, ви бачите, класні. Це чистий перший сорт без домішок, двадцять кілограмчиків. Дивимось, така моделька буде. Ну, я кажу, ці сліди, вони взагалі ніщо. Їх спокійно можна забрати і пустити на продаж легко. Дивіться, така моделька буде також. Жіночі знову. Гляньте, які жіночі гарні дівчатка. Дуже класні модельки в цьому лотику. Знову жіночі бачимо. Присутній такий маленький каблучок в чорному кольорі, якраз класно виглядає. Така моделька буде. Великий розмір, ану, десь тут має писати.
Чоловічі. Так, бачимо ще таку модельку гарну. Вау, які гарні. До речі, всередині навіть ще ціна є. Дивіться. Ось. Дуже красиві. А я нагадую, для того, щоб забрати цей лотик собі, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Так, є модельки схожі, тому, але щоб ви собі не переживали, повністю весь лотик є пара, ми не продаємо по одному. Все, все класно, так що можете за це не переживати. Ця моделька теж дуже класна. Така ще і швиденько показую, що залишилось у лотику. Це остання пара ось така. Для замовлення зв'язуйтесь з нашими менеджерами на Viber або Telegram.